У нас на озброєнні стоїть американський автоматичний гранатомет Марк дев'ятнадцять, М К дев'ятнадцять, ми його називаємо Марко дев'ятнадцять. Ось він. В озброєнні української армії і російської армії є так само його аналог, совєтський аналог, який називається автоматичний гранатомет станковий сімнадцять, А Г сімнадцять. Ось він справа. Я хотів би розказати, якби чим відрізняються переваги і мінуси цих двох видів зброї. А Г сімнадцять, його перевагою є те, що є базова, базова система наведення, базовий приціл, який дозволяє, якщо правильно володіти, до речі, ми хлопці вчили користуватися А Г сімнадцять, хоча в житті до цього часу ніколи ним не користувалися. А Г сімнадцять дозволяє по цій системі наведення, якщо правильно виставити бульбашки, достатньо чітко стріляти. Максимальна дальність стрільби А Г сімнадцять тисяча сімсот двадцять метрів, тисяча сімсот метрів. Плюс його, він легкий, він важить десь тридцять кілограмів. В принципі, розрахунок з двох-трьох людей спокійно може нести його при потребі в передовій. Функція його – виконувати загороджувальний вогонь, коли противник наступає, і вести наступальний вогонь. Схожа функція з функцією нашого гранатомету. Мінус, оскільки він легкий, він скаче, дуже великий розброс снарядів. Тепер те, чим користуємося ми. Американський автоматичний гранатомет М К дев'ятнадцять. Бачите, він важчий, його найбільшим, єдиним мінусом, який він має, це вага. На жаль, коли підписали бойовий розпорядок нам, штатний розклад, то написали, що у нас має бути стільки само обслуги, як в А Г сімнадцять. Насправді, якщо він стоятиме на броні, то достатньо дві людини плюс водій, три людини розрахунку. Якщо нести його в поле, то тільки гранатомет мусить нести дві людини, станина, люлька, боє-, боєкомплект, мінімум чотири людини мусять обслуговувати цей гранатомет, без цього воно не працює. Його перевага – дальність стрільби тисяча сімсот — тисяча двісті. Це наш прямий конкурент на, на полі бою. Стріляє на триста метрів далі. Далі. Його перевагою є точність стрільби. На жаль, наші американські партнери не поставили нам прицілів і не розказали на початку війни, що цей гранатомет стріляє навісною стрільбою. Оскільки ми тут рідко бачимо противника, який наступає по полю з руками в кишенях, а він десь намагається використати рельєф, то ми самі освоїли е, стрільбу навісну, знайшли таблиці навісної стрільби. У нас є чоловік, який жив в Англії довго, переглянули всі е, YouTube ролики і стріляємо навісною стрільбою до двох, е, до двох кілометрів. Для того, щоб ця зброя була цільнішою, ми, чи завдяки нашим волонтерам, українцям з Америки, поставили такі прицільні планки.
І поставили ось такі приціли. Відповідно, зараз по устаткуванню це ще не Мерседес, тому що в дві тисячі одинадцятому році американська армія для своїх гранатометів М К дев'ятнадцять замовила спеціальні прицільні тепловізійні планки. Якщо, і, і, прицільні планки і тепловізори. Тобто він дозволяє вночі чітко бачити і стріляти як, ну, фактично як снайперська зброя. Ми тут, у нас є відео, коли ми звідси стріляємо по позиції противника, і граната з цього гранатомета залітає прямо в амбразуру ворожого, ворожого кулеметного гнізда. Очевидно, що там ніхто живий не лишився. Перевага. Ще одна перевага. Потужність набоїв. Зараз ви бачите американські набої тут в коробі. Перевагою є і сама швидкість заряджання. Для того, щоб зарядити АГС, вони наперед, отам улітка стоїть, хлопці принесли, треба наперед набити е, набої, це займає часу. Під час бою це займає дуже багато часу. У нас набої складені в коробку, коробку відкрив, вставив, підняв, і це буквально хлопці улітки не поставили, затягнув е, і, і ведеш стрільбу. Набої набагато потужніші, ага, хлопці вставили. Набої набагато потужніші, якщо подивитися, от хлопці, ви бачили АГС сімнадцять набої маленькі, тоненькі, і ці набої, ці набої набагато потужніші. Є набої осколочно-фугасні, є набої кумулятивні. Це кумулятивний подвійної дії, тобто він і кумулятивний, і осколочно-фугасний. Маємо ще німецькі набої. Набої йдуть, набої йдуть осколочно-фугасні і кумулятивні подвійного типу, але вони всі, тра, всі трасуючі.
Трасерні.
Тобто з цієї зброї, з відкритої позиції стріляти смерть з цих набоїв, тому що тебе видно, ти себе змальовуєш. Але коли йдеш, але коли атакуєш, і потрібно вказати ціле вказання цілі, коли чітко потрібно нашій піхоті, нашій арті показувати, де знаходиться ворожа ціль, ну то це ідеальна зброя. Тому цю зброю ми намагаємося використовувати в позиціях, щоб не засвітити позицію, виїхати, відстріляти. Ну, відповідно, ключова відмінність. Це, це якби найважча стрілецька зброя для наступу, а ця зброя, я вважаю, що це як мала артилерія. Тобто це зброя, яка десь мусить стояти від фронту тисяча п'ятсот — дві тисячі метрів, щоб ефективно виконувати дію загороджувального вогню і вести наступальний вогонь важко. В підсумку ця зброя стріляє далі, влучніше і потужніше, намагає, вимагає від себе кращого обслуговування, мінімум чотири людини розрахунку. І, звичайно, в американців це все працює на броні. Ми працюємо з бандеромобілів. Ну, ми сподіваємося, що рано чи пізно нам повністю укомплектують.